Наша мова.
Рідна.
Барвінкова.
Мелодійна.
Найкраща.
Рідна.
Солов'їна.
Мова – інструмент, який об'єднує націю, народність, народ в єдине ціле. Це великий скарб, який потрібно шанувати, берегти і розумно збагачувати. Тому сьогодні разом з учнями 7 Б ми продовжимо вдосконалювати свої мовні навички, завдяки чому будемо збагачувати мовну скарбницю нашого народу.
Моя мова – одна з наймелодійніших і наймилозвучніших мов у світі. Моя рідна мова найбагатша у світі. У словнику моєї мови налічується понад 200 тисяч слів. Тож не будьмо байдужими. Давайте разом захищати наше єдине багатство – нашу рідну українську мову.
Любіть красу своєї мови, звучання слів і запах слів – це квітка ніжна і чудова з широких батьківських степів.
Всі каравани знайдуть воду в краю пустель і злих негод. Як річка з роду і до роду, так мова з'єднує народ.
Чи в радості, а чи в журбі ти поклонишся знову і знову тому, хто виплекав в тобі оцю співучу рідну мову. Народ цю мову прикрашав, беріг її від роду і до роду, і в ній відбилася душа мого великого народу.
Із ніжності слова беру насолоду, воно ідеальне, злету крило. Мова моя дана Богом народу, мова моя – це душі джерело.
Вона моя доля, незмінні вітрила, наснагу вона для творення дає. Мова моя – це безсмертя й сила, мова – найбільше багатство моє.
Рідною мовою говорить серце і душа української землі. Не з примусу, а лише за покликом власного сумління та гідності. Плекаймо в душі любов до рідної мови.
Торкніться сонячного слова на струнах серця і душі. Старанно вивчайте мову і терпно любіть мову. І все життя шануйте мову, мову рідну матір бережіть.
Мова українська, ти ніби солов'їна, в гаях звучать твої слова. Ти рідна нам, як ненька Україна, без тебе не прожити нам ніяк. Твоєю мовою написані є твори, вірші, поеми, думи, загадки. Важлива ти для мене, як простори, в яких звучать слова твої віки. Твоєю мовою мені співала мати колискові, читала вірші і навчала жить. І навіть попри обстріли суворі, тобою, рідна, буду дорожить.